Чим займались мишенята вдень, як виспались гарненько? Мабуть, ішли допомагати у турботах любій неньці. Завітаєм в нірку кожну, до кожного з мишеняток і побачим, хто що може, чи є кожен з них слухняним. Старшенький із друзів наших лише встиг піднятись з ліжка, голосно до мами каже: «А чи вже готове їсти?» «Ні ще, синку, не готово. Ти найперше помолися. За цю ніч подякуй Богу, попроси благословіння, щоб в цей день зберіг від злого, щоб ти мудрим ріс та добрим. Хоч ми мишки, та без нього ми прожити теж не можем. Застели гарненько ліжко, очки ти помий чистенько, а тоді сніданок їж свій», так його навчала ненька. «Ну, ти, мама, й наказала цілу купу вже роботи. Краще б стіл вже накривала. Я такий уже голодний». Завітаєм в іншу нірку, де маленьке мишенятко. Лиш прокинулось маленьке, стало ліжко застеляти. Застелило, помолилось і вмилося гарненько. Одягнути поспішило своїх братиків маленьких, щоби мама не спішила, щоб сніданок готувала, не сидів собі без діла, а ще менших доглядав він. Ось прийшла уже й нічка. Всі вже спати полягали. Тільки знову наші мишки книжку добру вже читали. Цього разу вже про Йону книжка їм розповідала, як він не послухав Бога і що з цього всього стало. Жив один пророк Господній. Чув завжди він голос Божий. Його ім'я було Йона. Він на інших був не схожий, бо не завжди слухав Бога, а робив, що заманеться. Ось і також разу цього Божих слів не йняв до серця. Наказав Бог іти до міста, що Ніневією зветься. Там сказать, що Бог їх знищить. Їх гріхи дійшли до неба.
Та Йона всьо вагався: не піду, куди ж втікати? І до моря він добрався, щоб на корабель сховатись. Запливти хотів подалі. Тут сховаюсь, думав Йона. Але ж Бог усюди бачить, нема схованок від нього. Бог здійняв велику бурю, мало всі не потонули. Полякалися всі дуже і питали всі, чому то? Ну, а Йона здогадався: то усе те через мене. Був я Богу неслухняний, тому й сердиться на мене. Киньте ви мене у море, вщухне буря та відразу. Шкода так кидать було їм, та загинути боялись. Тільки викинули Йону, стало море вмить спокійне. Йону ж зовсім незадовго проковтнула хижа риба. Став благать у рибі Бога, щоби той йому пробачив, що не слухав Бога Йона, і спасти його благав він. Ось таке зробив непослух. Був би він життя лишився, якби прощення у Бога за свій вчинок не просив він. Наказав Господь тій рибі його викинуть на сушу, бо 3 дні уже у ній був. Зрозумів, що Бога слухай. Старше мишенятко каже: "Та це ж я бо неслухняний. А як кішці Бог накаже і мене ковтнути також? Та ж не випустить із пащі, бо великі має зуби. Буду я слухняним краще. Маму слухати я буду".